Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля і ми на своєму господарстві. Повичищав я, кинув бурачка їм. Смакую смаколиками. Мальвінка ще наша трошки гризе фіртку. Але вже не така буйна, як була, але ще фіртку гризе. Вчора почистили наших кабанців. Так, ніби без ускладнень, все нормально. Заживає, не дуже воно й попідпухало, тому що та людина, яка мені їх каструвала, казала, що я вже трошки затягнув з ними. Вони такі, як би сказати, не маленькі в мене. Тому трошки вже я їх, це їм вже 7 тижнів. То не було часу, то щось, як я казав, вони трошки запоносірували, не було як їх чистити. Але поки що ніби все нормально, без ускладнень. Так як сьогодні вихідний, неділя, хочу ще обговорити таку тему. Хоча в селі, в тваринництві як таких вихідних немає, це умовний вихідний, тому що тварини хочуть їсти кожен день. Як би там що не було, а їсти потрібно їм дати і до них подивитися, поприбирати. Потрібно все одно до них йти. Тому в тваринництві вихідний — це умовний такий вихідний. Що я хочу сказати, за яку тему хочу сьогодні підняти, це гранули. Мені написали в коментарях, тут вже майже все з'їли, але якщо подивитися, то видно, що немає тут такого, як би сказати, сипучого порошку немає. Це в цих. Чим краще годувати, чи гранулами, і чим краща гранула. Вже кілька десятиліть останніх виробники комбікормів використовують, як би сказати, гранульовані, продають гранульовані, не використовують, продають гранульовані комбікорма. По-перше, це хорошо в транспортуванні. По-друге, це збалансування корму. Тому що свині, навіть не свині, всі тварини, якби вони Можуть вибирати, що краще на смак, і перебирати. Якщо комбікорм вже в гранулах, він весь в гранулі, і вона поїдає, тварина чи птиця там поїдає всю гранулу і всі поживні речовини, які є в гранулі, всі потрапляють в організм. І з них є якась користь. Якщо сказати, ну, брати просто сипучку, то свині можуть, свині, кури чи там інші тварини можуть вибирати, що їм більше подобається, а що менше подобається, залишати. Я зараз покажу на прикладі своїх поросят. Ось в кориті ніби їсти в них є повно. Але тут багато ось такого сипучого, самого порошку такого, як би сказати. І вони вже повибирали тут, що краще. А то, що вони не хочуть, воно вже залишається. І як би сказати, подивився, ну що ж, в кориті комбікорм є. А вони його не їдять. А коли, ну, звичайно, якщо не їдять, то звичайно і немає приросту. Якщо, звичайно, працювати по такому принципі, що коли з'їдять, тоді знов давати їсти, ну так багато на цьому не заробиш і так вони швидко й не виростуть. Тому що вони також можуть, поки вони то з'їдять, що поки вони вже виголоднюються, що з'їдять, а те, що не хочуть їсти, то це вже пройде певний час і вони вже трошки й вагу беруть не так. І це стосується не того, що саме якщо вже гранульований комбікорм, то це вже мають бути з преміксами, там, ну як люблять казати, з хімією. Це може бути також просто гранульовані зернова група і білкова група. Там макуха, горох, соєва макуха, соя. І не тільки що обов'язково з преміксами. А коли з преміксами чи з кормовими концентратами, це також, як би сказати, краще в гранулі, тому що їх спочатку перемішують премікси з комбікормом, і потім воно все гранулюється і все це залишається в гранулі. Тому що премікс, це, як я вже в одному з попередніх відео казав, це термін не то, що це просто дрібні частинки. Ось що означає слово премікс.
Це не премікс, слово не означає, що це хімія. Там, ну, як всі, як почули премікс, все, це вже значить хімія, це вже капець. Якщо навіть хто годує там кашею вареною, чи там картоплею вареною, буряком, на домашніх харчах, як люблять говорити, свиня вигодована на домашніх харчах. Але домашні харчі ці, як сказати, борщ лишився, скис, куди виливають? Свиням, ну куди ж вилити? На вулицю ж не вилиють. Свиням. Каша підкисла, куди? Свиням. І все це поїдають свині. І це називається домашні харчі, які, ну, це дуже хорошо. А чому ж самі ті, хто годують на домашніх харчах, не їдять того борщу скисшого, чи ту кашу, чи як воно в кориті постояло літом до вечора закисло, я не кажу, що там їдло, а само корито, воно все одно закисає. І я впевнений на 200%, що 99,9% людей не чистять і не миють корит коло свиней. Так як почали давати і доливають, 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 вони з'їдають, не з'їдають, доливають, там рукою вигорнули, що не з'їли, якщо, і все. А воно закисає, там утворюється шкідлива мікрофлора, і потім це все поїдають свині, зате це вигодоване на домашніх харчах. Ось чим, як би сказати, краще годувати гранулами. Якщо зараз подивитися, всі комбікорма, які ви не взяли для птиці, кролів, корів, кіз, свиней, для кого зараз не продають комбікорма, всі вони в гранульованому вигляді. Як ви думаєте, чому? Напевно, тому що більше грошей здерти з покупця. Та ні. Це для виробника це також є своє, ну як би сказати, втрата часу там цього. Але вони виграють на тому, що воно довше зберігається. Краще, воно не злежується. Вони б так само могли би комбікормом продавати і так само ті самі гроші брати. Все було би то саме. Але чомусь же ж роблять гранули? Ну, як би сказати, для чогось це все робиться. Так, звичайно, як я вже і казав в одному з своїх відео, якщо тримати дві свині для себе і купляти гранулятор за 40 тисяч гривень, це, звісно, невигідно. Хоча, як подивитися, якщо ще є якісь кури, кролі, можливо, якийсь резон є, якась є частка якоїсь вигоди є в цьому.
Тому що вигодувати свиню за 8 місяців до 200-230 кг, а що вигодувати свиню, це я беру середня така вага, тому можна і вигодувати 250, дивлячись, яка генетика, які складові в кормах. А що вигодувати свиню 1,5 року на домашніх харчах, каша, це менше комбікорм, ну, як би сказати, зернових менше не йде, коли ви годуєте кашею, картоплею. Але до цього всього ще треба додати дрова, які витрачаєте. Якщо не дрова, газ, щоб приготувати цей корм. Так, звичайно, якщо зараз мені скажуть, ти робиш гранули, в тебе також йдуть витрати. Так, йдуть витрати. Але я зробив гранули, там 5 мішків, і мені на 3 дня їх вистачає. Я не витрачаю час, щоб кожен раз готувати. А якщо взяти кашу чи картоплю варену, особливо літом, ви її не зварите на 3 дні, тому що ви сьогодні зварили, завтра рано у вас вона вже скисла. І, ну, звичайно, якщо будете готувати постійно кислою кашею чи закислою картоплею, ну, це така собі відгодівля. Це просто марна трата часу і праці. Ось чому, на мою думку, я вважаю, що вигідно годувати гранулами. Ще є також, якщо свій гранулятор і більш-менш немале господарство, також в комбікорма додаються ліки, як там сказати, від проносу, щоб вони рівномірно розподілилися, розмішали з комбікормом, загранулювали і рівномірно свині будуть їх, як би сказати, вживати. Це також є одна з таких можливостей для гранул, додавання ліків. Ось такі в нас, це сьогодні неділя, в суботу, на цю, що буде суботу, я планую вже їх, в мене дві пари мають купити, планую продавати, і це їм буде 8 тижнів, я вже їх переважу і дам уколи від глистів, тому що перший раз я давав їм було 4 тижні, давав їм таблетки. А це зараз в них вже є по 10 кілограм. Я буду давати вже уколи.
Тому що в мене були з попередніми ось цими були такий момент, що я трошки прогавив з уколами від глистів і годую, годую, а вони на одному місці. Вони їсти їдять, а рости не ростуть. Годую глисти. І ті, що в мене були білі на вулиці, також така сама ситуація. Дав від глистів і пішли в хід. Тому, кому буде цікаво, яка вага цих маленьких маляток, у 8 тижнів слідкуємо за моїми відео. Я зніму, покажу, яка вага. Тут у нас що тільки не одна свинка, ось там. Вона сама менша, якась вона така, не знаю, щось не росте. Була ось ця сама менша, вона така, народилась сама менша з цими вухами, такими трубочкою. Але вона такий качанчик непоганий. Вона нижча, але вона не сама худіша. А ось та трошки вона така худенька, щось не знаю, щось їй бракує. Мабуть, коли буду давати ще від глистів, дам їй ще якісь вітаміни. Що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Ось що я хотів сказати за гранули. Яка користь в них. Але так, є ще й мінус. Але мінус тут тільки не один. Що якщо годуються гранулами, постійно має бути доступ до води. І це, як би сказати, також, якщо взяти маленьке господарство, чи ну, там на дві свині, таке, яке маленьке, це також, як би сказати, витрати одноразові, тому що потрібно поїлка, потрібно шланги, потрібно бак, це все потрібно змонтувати. І так як взяти у мене тут так не розраховувалося воно на цей, але і я неправильно зробив. На наступні я вже коли буду робити рази поїлки, я буду робити не так, ось тут в мене воно йде рівно. А я буду робити вже його ось так, з таким кутом, прямим кутом. Тому що якщо взяти, в мене стоїть бак, і ось там поїлка йде шланг. І якщо взяти рівень, вона виходить ось так десь. Це більша половина бака до верху рівень. До цієї пори вони випивають і далі вже до них вода поступає погано. Якби було кут трошки донизу впустити, воно би менший рівень був. Ну і в мене, як би сказати, цей свинарник такий не будувався для Ну, для того, щоб тут стояли поїлки і баки, можна його також, можна його ще підняти вище. Але в мене зараз тут я заливаю з крана воду. Шланг в мене. Але якщо немає світла, немає води в крані, потрібно заливати відром. Якщо я підніму його доверху, я тоді не зможу залити води. Оце такі ще мінуси, що потрібна вода. Якщо годувати сухими комбікормами, гранулами, потрібна вода. Обов'язково. Ну що ж, на цьому все. Кому сподобалось, підписуємося на канал. Пальчик вгору. На все добре.